Як при невідкладному стані звернутися за екстреною медичною допомогою в області під час відсутності електроенергії, розповідає Тетяна Бондаренко, заступник директора департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Якщо наступає якийсь невідкладний випадок стану здоров'я і ви потребуєте виклику швидкої допомоги, перше, це ви набираєте 103 з мобільного телефона. Ми розуміємо, що у разі відключення електроенергії, у разі ситуації з перебоями мобільного зв'язку можуть виникнути певні труднощі з викликом бригади швидкої допомоги. Якщо мобільний зв'язок не працює, не функціонує, ви можете викликати 103 з стаціонарного телефона, або є резервні номери, по яким можна дозвонитись для виклику бригади екстреної медичної допомоги. Однак, за досвідом областей, де були бойові дії, де виникали проблеми з зв'язком із електропостачанням, ми знаємо, що іноді виклик, дозвон до диспетчерської екстреної невідкладної допомоги може бути затруднений або неможливий. Тому завжди для того, щоб збільшити доступність, покращити доступність такої критичній ситуації до екстреної медичної допомоги у пацієнтів, ми запровадили перше, це базування бригад швидкої допомоги в пунктах незламності, а саме є пункти незламності, які організовані службами ДСНС або поліції, і за можливості саме біля цих пунктів або поблизу відділків Національної поліції буде знаходитись бригада швидкої медичної допомоги, тому що іноді людина може звернутися саме до поліції або до ДСНС. Окрім того, деякі бригади будуть курсувати по території обслуговування для того, щоб бачили люди, що швидка медична допомога є, і за необхідністю просто зупинити і передати, куди потрібно проїхати для надання екстреної невідкладної допомоги. І, ну, крім того, не забувайте, що невідкладну допомогу ще надають лікарі сімейної медицини. Також ви можете до них звертатися для консультації або для визначення подальших дій.
Які телефони є і де їх взяти?
Для покращення доступності зв'язку з екстреною медичною допомогою є резервні телефони. Ну, крім 103, ви можете перезвонити на інші телефони, це 102, 101, 112, і озвучити чітко свою проблему для того, щоб вони змогли записати виклик, записати адресу і повідомити по іншим засобам зв'язку бригади екстреної медичної допомоги. Окрім того, є 6 стаціонарних і 2 мобільних резервних телефона саме екстреної медичної допомоги нашої централізованої диспетчерської. Ці номера телефонів ви можете побачити на сайті обласної військової адміністрації, на сайті Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, на сторінці Facebook. Ці номера ми регулярно повторюємо для того, щоб ви могли побачити їх. І, крім того, можна перезвонити на номер 112, це ну, номер екстреної служби невідкладних ситуацій, яка може з'єднувати з екстреною медичною допомогою.